Вітаю, друзі! З вами інтернет-магазин Cultiva. Сьогодні додамо кольору у ваш город і тарілку. Поговоримо про 6 найкращих жовтих томатів, які не лише красиво виглядають, а й мають чудовий смак. І перед тим, як перейти до огляду, нагадую, у нас є оригінальні професійні упаковки насіння від виробника, а саме сертифіковане насіння, яке надходить напряму від брендів. Це гарантія того, що ви отримуєте справжній і перевірений посівний матеріал з високою схожістю. Добре, давайте тоді перейдемо до самого огляду. Перший у нашому списку Нуксі F1. Це детермінантний гібрид, який формує компактний кущ та дає красиві жовті плоди. Він добре переносить спеку та стреси, вирівняно зав'язує навіть у складних умовах. Плоди привабливого кольору, щільні й смачні, чудово підходять для салатів і свіжого ринку. Далі справжня окраса грядки. Сержант Пеппер жовтий. Це високорослий сорт із великими жовтими плодами масою близько від 200 до 250 грамів. М'якоть соковита, солодка з дуже приємним ароматом. Його жовто-коричневе забарвлення робить його одним із найкрасивіших томатів на ринку. Третій наш фаворит Мадрид F1. Це один з найяскравіших сучасних гібридів і, чесно кажучи, це один з моїх улюблених томатів. Він неймовірно привабливий зовні. Насичений жовтий колір, ідеальна округла форма та дуже щільна соковита м'якоть. Мадрид добре переносить транспортування та має чудовий смак і виглядає настільки красиво, що хочеться вирощувати його щороку. Для мене це один із найкращих жовтих томатів за поєднанням краси, смаку та врожайності. Далі Бенігара F1 – жовтий томат з прекрасною однорідністю плодів. Він ранній, вирівняний із солодким смаком та щільною структурою. Ідеально підходить для вирощування у відкритому ґрунті та теплицях. Його яскраві плоди мають добру лежкість і привабливий товарний вигляд. Наступний у нас Remember F1 – томат із США. Це яскраво жовті плоди сливоподібної форми, дуже соковиті та солодкі. Зараз я хочу вам показати, як виглядає насіння. Подивіться, будь ласка, воно однорідне, чисте і каліброване без домішок. Так виглядає справжнє професійне насіння, яке забезпечує дружні та й міцні сходи. І завершує нашу шістку Solido F1. Це ранній детермінантний томат із помаранчевими плодами масою від 200 до 280 грамів. Щільний, м'ясистий з чудовим смаком. Тут також я відкриваю упаковочку, подивіться, будь ласка, як воно виглядає. І знову бачимо якісне, вирівняне, золотисте насіння, яке гарантовано дасть добру схожість. Тож, якщо хочете яскравих кольорів, солодких ароматів і стабільної врожайності, ці 6 жовтих томатів стануть чудовим вибором. І пам'ятайте, усе наше насіння оригінальне, професійне і сертифіковане, що гарантує вам високу схожість і здоров'я рослини з перших днів. Всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт Cultiva та замовляйте. До зустрічі!